Всім доброго дня! З вами знову канадський Марк, і в сьогоднішньому відео я хочу поговорити про дуже таку е, також цікаву тему і важливу тему. Чи варто е, повертатися назад в Європу українцям, які приїхали в Канаду, і навіть українцям, які планують їхати в Канаду і, можливо, тут лишатися, чи взагалі вартує ця країна всіх цих проблем, всіх цих нюансів? І попробую сьогодні вам це все, як то кажуть, по поличках розкласти. Сьогодні в Едмонтоні дуже сильний вітер, так що якщо трошки буде якась проблема з звуком, вибачайте, надіюсь, ви мене зрозумієте. Але я ще хотів вам сказати, що я працюю на повноцінній роботі, на повну ставку, сто шістдесят плюс годин працюю в місяць, і мені досить так складно створювати цей контент. І ви, напевно, себе запитуєте, чому ти створюєш цей контент так часто, кожного дня, як тобі взагалі це вдається. Я це роблю, бо це моє хобі, я це роблю з щирого серця, тому що я знаю, що багато з вас чекають на мої відеоролики, багато з вас е, чекають, щоб просто послухати мене, і мені це дуже і дуже приємно, тому я для вас працюю. Я надіюся, що ви підтримаєте цей канал, тому що це україномовний канал, і україномовний канал дуже і дуже варто просувати вперед. Також вподобайку поставити, коментар і підпишитесь. Ми вже майже набрали сорок тисяч підписників, і я для вас готую дуже цікавий контент, і, можливо, ще поїдемо з цієї країни скоро і будемо знімати щось нове, щось цікаве і про кемпінг також, і про рибалку, і про різні новини. Тому це просто безкоштовна інформація, безкоштовний контент для вас, а мені приємно, якщо я бачу, що ви мене підтримаєте, я буду створювати ще більше і більше цього контенту для вас. Вже дуже і дуже багато людей вернулося назад в Європу, і дуже-дуже багато людей вернулося назад в Україну. Але, звісно, цифра людей, які залишилися в Канаді, є більшою, ніж цифра людей, які повернулися назад в Європу, чи, чи звідки вони приїхали. Бо в Канаду приїхало з дуже з багатьох різних країн. І питання стоїть, чи варто повертатися в Європу, чи дійсно Канада того варта. Я вам так скажу. По-перше, ви повинні робити тільки свій власне, своє власне рішення, і ви мусите судити по своїй ситуації, тому що ситуації бувають різними. Наприклад, залежить від вашої роботи, залежить від вашого доходу, залежить, чи ви один, залежить, чи ви двоє, залежить, чи у вас є діти. Оці всі фактори дуже є різні, тому це важко говорити, що кому робити і як е, краще поступити в такій ситуації. Але треба дивитися на факти, треба дивитися на реальність, що зараз відбувається в Канаді. Зараз в Канаді не є легко іммігрантам, зараз в Канаді не є легко новоприбулим, і взагалі в Канаді дуже важко, на жаль, знайти нормальну роботу по спеціальності, особливо якщо ви якийсь спеціаліст з великим досвідом, європейським чи в інших державах мали цей досвід, то, на жаль, Канада його чомусь не визнає. Канаді треба канадський досвід. І це дійсно велика дуже помилка Канади, велика дуже помилка канадського уряду, що вони не допускають дуже розумних спеціалістів Які мають величезний досвід в інших державах, і вони їх не допускають зразу і не беруть їх зразу на такі висококваліфіковані професії, висококваліфіковані роботи, тому що Канада тільки цим програє. Канада програє, на, на, на жаль, поки що тим, що вони не використовують весь цей досвід для того, щоб розвивати свою державу. Інфляція дуже і дуже сильно вдарила Канаду. І я не говорю, що інфляція не зачепила інші держави, але ми говоримо суто зараз про Канаду. Канада дійсно дуже-дуже сильно зачепила інфляція, коронавірус не допоміг, ціни шалено піднялися вгору. І це дуже багатьох канадців навіть заставило покинути свої хати. Багато канадців змушені переходити на оренду житла. І за того, що такий попит великий на оренду житла, то ціни на оренду житла збільшуються з кожного місяця. І якщо би я би, наприклад, би тільки зараз приїхав в Канаду, мені би було би трошки страшно, тому що е, житло йде вгору. Канадський банк офіційно підняв е, відсоток на mortgage, тобто на кредит на хати до п'яти відсотків. І прогнозується, що цей відсоток може ще йти до шести, до семи навіть відсотків. Я не думаю, що він так буде йти, але прогнозується і все можливо, особливо в теперішній час, в теперішньому світі. І якщо він навіть піде ще вище, то дуже вже великої різниці не зробить, тому що він вже сидить досить високо. І все рівно, я думаю, що він буде падати вниз пізніше, там за рік, за два. Але це все думки, це все таке спекуляції, це не варто про то брати близько і серйозно. Ми говоримо про даний момент. І це створює дуже багатьом людям проблеми. Люди, які е, хотіли купити хати, їм треба платити дуже великі суми за ці хати. І так, це одна справа сплачувати кредит, це одна справа е, платити там за комунальні послуги, а ще не забувайте, що треба платити property tax, тобто за вашу е, землю треба платити податок. Е, є дві опції, можете це розбити помісячно, можете платити раз в рік. І переважно на будинок власний, приватний, отакі от типу хати, ви будете платити десь від три тисячі п'ятсот до чотирьох тисяч в рік податку на землю. Нема різниці, чи ви зразу виплатили свою хату, нема різниці, чи ця хата вже ваша, ви все рівно будете це платити. І що цікаво, що цей податок завжди зростає. За вісімнадцять років, що я живу в Канаді, цей податок завжди зростав, тільки було один-два роки, коли був, була, був коронавірус, то вони не піднімали property tax той рік, тому що вони хотіли ніби таким чином зекономити дуже багато грошей для людей. Але потім на другий, на третій рік вони взяли і догнали за цей рік, що вони призупинили. Тому це така справа. І дивитися в майбутнє і бачити це, що житло таке дороге, навіть в таких простіших містах, як Едмонтон, Вінніпег, розумієте, все рівно ціни такі дорогі, навіть якщо поїхати, наприклад, в Вестлок, можливо, хтось знає, може хтось не знає, це місто знаходиться сто кілометрів Е, від Едмонтона. Це таке фермерське містечко, там, звісно, там є і супер, супермаркет, там є е, Макдональдсі, там є фактично все для того, щоб нормально жити. Ну там дійсно дуже нудно і нема чим займатися. То там ціни коштують від двохсот п'ятдесяти тисяч за таку, знаєте, стару хатину, аж можуть йти до п'ятисот тисяч. І, і здавалося, сто одинадцять кілометрів від Едмонтона, там взагалі навколо дуже так нічого нема що робити, а такі ціни. Тобто нерухомість в Канаді просто зашкалює е, і дуже-дуже росте вгору. І багато людей кажуть, о, вона впаде, вона то, вона то. Коли є такий попит, коли така велика імміграція, коли людей стільки їде, так, Канаду покидають люди, але Канада збільшує своє населення, тобто то, що Канада втрачає, для Канади це дуже так незамітно, тому що вони все рівно піднімають і піднімають своє населення, і недавно вони вже подолали позначку в сорок мільйонів. сорок мільйонів населення. Коли я приїхав в Канаду, то Канада мала якихось там тридцять два мільйона чи тридцять три мільйона, то було вісімнадцять років тому. Тобто вісім мільйонів за вісімнадцять років це так не, не дуже добре, але і непогано, тому що це головне, що все рухається вперед. Одним словом, що я пробую тут сказати? Я хочу вам сказати таке, що в Канаді треба платити абсолютно за все. Так, Канада е, видає багато допомоги, так, Канада допомагає людям, є різні там е, програми, і навіть для самих же громадян Канади, якщо там не можна щось платити, навіть якщо ви не зможете там платити, наприклад, кредит, то ви зможете там за місяць, за два, за три, вони вас не будуть дуже рухати, але потім, звісно, якщо ви не будете його сплачувати, то вони можуть забрати хату і все. І проблема е, вирішиться, і ви залишитесь на дворі. Чи я відлякую людей, е, щоб вони не їхали в Канаду? Ні. Я вважаю і, і вірю, що кожна людина, яка планує їхати в Канаду, то вона повинна поїхати і побачити це все на свої власні очі. Тому що я персонально знаю дуже багатьох людей, які недавно приїхали, яким дуже подобається Канада, і вони е, себе знайшли в цій державі досить так швидко і освоїлися, і їм е, не то, що навіть повезло з роботи, вони дійсно просто е, знайшли себе в цій державі. Тому це відео е, я створив для того, щоб ви задумалися, чи вартує Канада для вас, чи буде це підходити для вас, чи краще вернутися назад в Європу, де ви вже освоїлися і де ви будете трошки, знаєте, мати більш таке духовніше життя. В Канаді, звісно, залежить ще від міста, де ви е, живете, бо Канада дуже велика. Якщо ви живете в Торонто, Ванкувері, е, в Монреалі, в Квебеку, то там трошки все з цим е, крутіше, навіть Калгарі. Едмонтон трошки розвивається зараз, підтягується до цих міст, і в майбутньому Едмонтон буде одне з таких топових міст е, Канади, це точно. Але я надіюся, що це відео трошки відкрило вам очі і ми провели з вами цікаву дискусію. А вам бажаю всього найкращого і побачимося з вами дуже-дуже скоро в наступних моїх відео.